Ми сьогодні з командою в Куп'янську були у наших друзів, бійців ссо, привезли дрони і багато спілкувалися, в тому числі про демобілізацію. І це питання, яке турбує всіх, турбує вже не перший день і не перший рік. І завдяки тому, що обіцянки влади про те, що з'явиться якийсь закон через вісім місяців, є лише обіцянками, ну, тут служать розумні люди. Вони добре розуміють, що їх, вибачте за сленг, просто розводять, що ніхто не пише цей закон, на відміну від нашої команди, тому що ми подали відповідний закон про демобілізацію, ротацію, ну, фактично підготувавши його за два тижні. Це насправді можна зробити. Це не два-три тижні, про які любить розповідати офіс, а це реальний термін, коли можна написати нормальний, адекватний закон, який можна ухвалювати в Раді. Але єдина проблема, яка є, це відсутність бажання, відсутність совісті сказати правду нашим захисникам. Тому маємо те, що маємо, але тим не менш, і я, і мої колеги з «Розумної політики» будемо робити все для того, щоб справедливість перемогла. А справедливість заключається в тому, що люди, які вже понад два з половиною роки боронять нашу державу, мають право на ротацію, відпочинок і демобілізацію.